Всім привіт! Сьогодні я робитиму нового персонажа. Дівчину, але я сьогодні не сам. Привітайтесь!
Привіт! Привіт!
Так. Тут ми оприділили. Вони, ну, можливо, будуть і в деяких відео зі мною зніматись. Еліна. Це мої сестри, які робили Майнкрафт персонажів. Так. Ти будеш нею, да?
Да.
Еліна буде нею, а Соня щас збере свого персонажа. Давай, Соня. Як швидко збирає. Кося.
А кози трошки не хочуть.
А тепер їм показ. Так, такий вийшов персонаж. Гарний. Сподіваюсь, ви оціните. Хай тут стоїть. Оце, можливо, ще якісь будуть персонажі. Але я думаю, ні. Ну, всім бувайте!
Бувайте! Бувайте!